Слава Ісусу Христу! Прокляття – це дія зла, яка приносить шкоду або завдає лихо та інші негаразди чи нещастя у якійсь сфері вашого життя. Наприклад, у сфері здоров'я часто болієте, або болієте однією тією ж хворобою, що й ваші рідні, батьки, діди, баби. У сфері родини не можете вийти заміж чи одружитися, постійні розлучення і тому подібне, сварки. У сфері фінансів це постійна потреба в фінансах. Прокляття буває як родове, так і набуте. Тому задумайтесь, проаналізуйте своє життя і життя своїх рідних. Чи є в вашому житті прокляття? Благословінь усім і виходу з проклять. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.